Найпопулярніша відповідь на питання про кінець війни – важко відповісти. Чому так? Коли українців запитали, коли, на їх думку, закінчиться війна, майже чверть розвела руками. 24% українців кажуть, що не знають, це найбільш популярний варіант. 15% кажуть, що протягом року, 18% через 2 роки або пізніше. Люди просто втомились від невизначеності та безкінечних обговорень закінчення війни, які знов і знов не призводять ні до чого. Так виглядає життя в умовах тривалої кризи. Реальність змінюється щодня, і люди перестають будувати довгострокові прогнози. Невизначеність стає нормою. Війна триває дуже довго, і люди вже не хочуть давати чіткі відповіді. Це не відсутність надії, це реалістичність, яка приходить з досвідом. Суспільство адаптується до невизначеності, і це змінює його спосіб думати про майбутнє. Невизначеність – це частина життя в умовах війни. Ця невизначеність заважає розвиватись, але дозволяє вижити. Active Group. Люди – найголовніше.